тринадцяте жовтня, дивлячись на інших. Деякі люди відмовляються від християнства через те, що інші, хто його сповідує, не є праведними. Але навіть якби всі люди були праведними, було б згубно дивитися на них під час визначення нашого власного шляху. Адже коли всі створіння були чистими і праведними, ще до того, як гріх увійшов до Божого Всесвіту, Люцифер почав дивитися на себе та захоплюватися своєю красою і досконалістю і переконав інших дивитися на нього, і через це усі вони впали. Те ж саме відбувається і сьогодні. Ми повинні дивитися на Бога, і ми всі можемо дивитися на нього, бо як змій був піднесений Мойсеєм у пустелі, так і Христос був і залишається піднесеним, щоб привернути всіх до себе у спогляданні Його життя. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.